Друзі, рада вас вітати в Юску. Я бачу, є багато новиночок і сподіваюся, сьогоднішній огляд буде максимально цікавим. Це свічник з дерева 259 гривень. Досить має вигляд презентабельного, такого масивного, якісного. Є миски, як написано, керамічні в новинках. В такому більш кантрі стилі. Не такий, як він, ну, більш скандинавський, завжди мінімалістичний є їхній стиль посуду. А тут я вже бачу якась колекція така більш літня. По 200 гривень, бачите? І така величезна миска 759 гривень. Ой, яка вона велика. Можливо, для фруктів можна її використати. Навіть не знаю. Для олів'є можна. Така мисяра, велика миска, написано не тарілка, а миска. 350 гривень кошечки в новинках. Вони натуральні. Розмір 30-20 на 10. Так. Кошик натуральний 350 гривень, а коштував 499 гривень, вже є на нього знижечка. Появилися меблі, такі садові, кажуть, більш на вулицю. Крісла для відпочинку. Ось ці красиві крісла. Не бачу цінників на них, але дуже красиві. А оце, я не знаю, що це за така миска. Це, можливо, такий тазик, такий стіл, чи що це таке. Я думаю, тут розпалювати багаття, чи що. Ну, я не знаю, що це таке, воно металеве, я попробувала. Ці крісла мені сподобалися. 169 гривень ліхтарі. Всередині є скляний ще ліхтарик, а сама основна частина це натуральна, написано водний гіацинт. Ну, класні ліхтарі досить. Він не є важким, але досить великий і всередині скляна ємність для свічки. Можна туди свічечку поставити. Ось так. Я вже його пристосувала. Можна влягтися з кавою, з газетою, поставити собі збоку свічник і кайфувати. Ще є штучна рослина, нагадує досить не штучно, хоча це пластик, 800 гривень коштує.
Листочки просто нагадують живу рослинку, живий кущик. Так, ось цей набір. Подивимося, він складається з двох крісел, стола і такої софи, такого дивану. І такий комплект коштує 32 999 гривень. 33 тисячі він коштує. Входить туди софа, плюс два крісла, плюс стіл, і це все натуральне. Натуральне з чого? Ну, деревина, напевне, і текстиль теж натуральний. В скандинавському мінімалістичному такому стилі. За 37 тисяч є трішки інший, більш темніший, інша тканина зовсім. 37 тисяч. І додатково я бачу, є ще такі для вазонів ємності. Так, входить комплект, входить стіл плюс софа, два крісла, плюс щось алюмінієве дерево, текстиль, сірий з подушками для сидіння. Я так зрозуміла, що оці штучки, вони не входять в комплект в ціну, хоча досить схожі. Це теж дуже красивий набір на веранду. І далі, бачите, є якісь такі скрині. Я вперше таке бачу в Юску. Зараз подивимося в чорному дереві. На такі скрині я підійшла. Це пластик, настільки візуально нагадує дерево. Ну, оце такий ящик, така скриня величезна, вона з пластику. Але я ціни не бачу, треба питати, мабуть, ціну або подивитися на сайті. Кошики чорні, теж дуже стильні, плетені. Кошик чорний, 1000 гривень зі знижечкою, коштував 1400. Кошики з ручками. Ще кошики є з кришкою, досить великі, не маленькі, обтянуті як джутом. І такий кошик коштує 999 гривень. Появилося багато принтів для вашого інтер'єру. Ціни 135 гривень, як ви бачите, 200 і 250. Штучні рослини нагадують японське дерево, настільки просто природній і має вигляд, що важко відрізнити. Просто я знаю, що це штучна рослина, якщо би так прийти до когось, то навіть і не зрозуміло. І ціна 200 гривень зараз знижечка, коштував 300 гривень.
Футуристичні вази в білому природньому кольорі 700 гривень. Велика поверхня не гладка, така шуршава чуть-чуть, но природні, якби нагадує природній матеріал. Леві свічнички 159 гривень на вузьку свічку. І для інтер'єру разом можна придбати ось такі вази. Ваза Річард 550 гривень. Свічнички і ваза дуже добре поєднуються. Ще такі вази теж неправильної форми. Колір пісочний 359 гривень. Штучні квіти, які нагадують сухі квіти, і гілочка коштує 300 гривень, 225 гривень. Я бачу 150, 115 гривень, в залежності від самої квіточки, яку ви виберете собі. Теж дуже нагадують натуральні. Ось ці красиві гілочки, ніби зацвіла вишня. Скляні вази 115 гривень з білого скла. Схожі вази я вам показувала в Аврорі. Там ціна була 70 гривень. JYSK зараз не вважається таким дуже дешевим магазином, хоча ціни якби і не космічні, але все ж таки 400 гривень. Ось такий вазонок кашпо. Вказано, що це миска з дирками. Не знаю на їхній розсуд, що можна з такої миски. Миска це для мене, щоб їсти. Ну, це таке. Я вважаю, що це під вазонок. <laughs> Як ви вважаєте? Вау, подивіться, який красивий появився посуд. Такий принт польових квітів. Дуже сподобалося. І ціна досить хороша. Прямокутна тарілочка 100, 200 гривень. Такий природній принт квітів. Такі маленькі можуть для соусів пригодитися, для салатиків маленьких міні 50 гривень. І кухоль 100 гривень ціна. Ще такі тарілочки, як салатники або для бульйону можуть бути 150 гривень.
Тут куточок в м'ятно-пісочних кольорах, кошики, пледики, подушки, вази, рибки і є свічечки. Свічка 165 гривень. Понюхаємо, послухаємо правильно, як вона пахне, який запах, дуже стильно, в скляній ємності. Запах, до речі, дуже приємний на два фітілька. Металева лампа за 900 гривень, темно-зелений колір. І поруч плед за 800 гривень. М'якесенький, досить, досить такий лаконічний. Зараз подивимося, яка його ціна.
Для вашого дому і сну.
Ціна, сказала 800 гривень, мала на увазі, який склад. Це 100% поліестер.
Товар готовий до видачі вже за 30 хвилин.
В Юску красива естетика, дійсно хочеться купити все. <laughs> Це правда, все потрібно, все таке естетичне, келихи для вина, наприклад, 175 гривень. Досить такі масивні, і якісні, і колір такий аж до якогось темно-фіолетового, а він не є прозорий білий. Тарілки, теж такий колір, як бузковий, зістарений, припорошено бузковий, неправильної форми краї, 300 гривень, досить важка ця тарілка. Таке блюдо важкувате. До цих тарілок є кухлі 175 гривень, кухлі без ручки. Не завжди хтось так любить, але як є. Така задумка дизайнерська. Ще малесенькі є тарілочки, не бачу на них ціни. А ще є висока миска 459 гривень, 450 гривень. Величезні вази в античному стилі 1650 гривень. Вони швидше всього предназначені на вулицю або в веранду. Є підставки для квітів. Також можна використати просто як столик. 1259 гривень. Такий свічник 1000 гривень, ліхтар. Він з ручкою, плетений, а всередині скляна ємність для свічки. Кактус, штучна рослина, 500 гривень, зараз зі знижкою. І поруч свічечки, вони електричні, LED-свічки, 200 гривень.
На батарейці ця свічечка. Кактуси неймовірно красиві. Настільки природньо це все зроблено. А ще такі вази в античному стилі, в стилі Старої Греції, 550 гривень. Свічки 350 гривень. Номер 2. Послухаю, як вона пахне. Як вона пахне, мені не сподобалося. За різкий запах, ну, можливо, він розкриється при горінні. Кошики 375 гривень з натурального матеріалу, виготовлені як джут. Дійсно вказано, що матеріал натуральний. Інтер'єрні гірлянди 350 гривень з листочками. Це не новорічні, це просто інтер'єрні для вашого настрою. І ще такі інтер'єрні гірлянди, їх досить часто використовують як в кафетеріях. 600 гривень оцей набір. Оця гірлянда 480 сантиметрів, вона з таймером на 10 ламп. Коробка для чаю, для зберігання. Досить вона така красива, дерев'яна. Но раніше я в подарунок купляла трішки кращу. Була з ручечкою, вона закривалася. А тут вона просто така досить бідно зроблена. Ранери в природньому кольорі. І написано, що вони натуральні, це паперовий шпагат. Ось такий ранер з натурального паперу, такий шпагат паперовий написано. 37 на 150 розмір і натуральненький. Цікаво, чи воду він витримає, ну, можливо, він оброблений якось якимось матеріалом і можна його помити. Ще такі природні серветки, бавовна і льон. В наборі дві штучки, дві серветки, 175 гривень. Так, ранери в природних кольорах, бавовна і льон, 38 на 150, 325 гривень. Скатертини 140 на 240, 900 гривень, колір оливковий, бавовна з поліестером. І є в синьому кольорі 350 гривень, це поліестер.
З поліестеру теж є за 600 гривень в бежевому кольорі. І поруч є скатертина, бавовна і льон 800 гривень. Краще, звичайно, купляти натурально, але я знаю, багато хто любить синтетичні, тому що скатертина швидко забруднюється, і якби з поліестеру вона легше відпирається забруднення. Подушечки для табуреток 250 гривень. Ой, вони такі класні, подивіться, які вони високі. І це 100% котон, 100% бавовна, 250 гривень за таку подушечку. І ще така є, вона вже нижча, теж дуже якісна. 100% бавовна 250 гривень. Такі з хутра теді є 250 гривень, в бежевому кольорі. Це поліестер, це штучне хутро. Красиві подушечки. Ззаду велюр, спереді хутро, приємні відтінки бежевого і білого. І така подушечка коштує 375 гривень. За 325 гривень є велюрова подушечка. Це поліестер, це штучний матеріал. Пледи з натуральної шерсті 1650 гривень. Дуже добре на подарунок. Отримувач зрадіє такому подарункові. Вовняний отримати якби плед. Стоїть знак вовни, бачите. Досить такий щільненький, нелегесенький. Ой, який він класний, приємний на дотик. 130 на 170. І вказано, що це 100% шерсть. Килими в природних кольорах, в пісочному, бежевому 1350 гривень. Котон і поліестер, і льон, ляни написано, бавовна поліестер. Ось такий килим 1350 гривень, 70 на 160, така доріжка. Також можете собі купити сушарку універсальну, яка складується, туди навішати шкарпеток трусиків 350 гривень, або просто ще на вішачки свої закріпити. Вона вішається на один вішак. Ось така сушарочка 350 гривень. І ще кошик є для чого? Для зберігання одягу, напевне. Для білизни написано 115 гривень. Ось такий кошик, сіточку. Я так розумію, що в цьому кошику можна прати, бо він, бачите, такий для кросівок такі кошечки є.
І є така стаціонарна сушарка металева за 800 гривень. Якісна металева, і вона не є такою вже дуже важкою. Ну і потрібна річ, набір дома. Це ниточки, ножниці для шиття, шпильки всякі, наперсток. Ой, для кравчинь. Це дуже хороший набір. Цей набір коштує 500 гривень. Набір для шиття. Є такі набори є по 150 гривень. Він вже не такий класний, як попередній, не стільки має всяких девайсів. Тут просто шпилючки є, голки і різнокольорові ниточки. Ну, як правило, завжди, як потрібна нитка потрібного кольору, то не знайдеш. Такі цікаві рушники, бавовна 100%. Подивіться, який класний добротний рушник, і зараз на нього знижка. Вау, 375 гривень, коштував 749. Дуже-дуже класний рушник, знаєте? Навіть такого ще не бачила. Такий добротний, з такою бахромою, величезний. 375 гривень. І маленький, менший рушник 50 на 100, ну не зовсім вже маленький, 185 гривень зі знижечкою. І ще є в таких відтінках. Теж зі знижкою суттєвою. Зовсім маленький є по 95 гривень. Ну, як маленький? 100, 40 на 60. Тут зараз я його відкрию і подивитися. Ось такий рушничок 95 гривень. 100% котон 95 гривень. 40 на 60. Друзі, всім дякую за увагу, всім, хто залишався на каналі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.